Одеса під обстрілами. Чим займається церква? Крізь біль ми, церква, Слово Боже, продовжуємо зрушувати межі пекла. Ви бачите на наших каналах безліч пісень, проповідей, повні зали та урочисті зібрання, але понад п'ятсот днів ми плачемо. Одеса під обстрілами, урочисті зібрання призупинені. Але, як і сказав Господь, ми благовістимо вбогим, зцілюємо розбитих серцем, говоримо полоненим про волю, сліпим проповідуємо прозріння і відпускаємо замучених на волю. Буде час зібрань, пісень і радості, як і сказав Бог через пророка Софонію. Тих, хто нарікає про урочисті святкування, я заберу, а зараз нам треба перемогти. Ми розуміємо це і ні на що не відволікаємося. Ми не воюємо один одним, але зосереджені на поразці головного ворога, диявола, відбираючи в нього душі для Ісуса Христа. Ви можете стати частиною сім'ї Божої, взяти цей самий вінець, це саме помазання. Це те, що Бог пропонує вам просто зараз. Якщо ви шукаєте Бога, якщо вам вже проповідували або, можливо, ви відступили, то підпишіться на наш канал Салтаненко і приходьте в сім'ю Божу. Напишіть нам, щоб стати частиною біблійської церкви онлайн і щодня перебувати у молитвах, духовному спілкуванні та пізнанні Бога. Амінь.